Ну, а я хочу з вами ще, знаєте, цікаву інформацію обговорити про пропагандиста Соловйова. Він заговорив українською. Це вже клініка, але, можливо, він готується до того, що йому скоро доведеться взагалі тільки українською говорити і давати свідчення. Але дійсно він он вчора на своєму ефірному ток-шоу сказав декілька слів про Ілона Маска, згадав, і я вам пропоную послухати, що він говорив, і далі обговоримо з вами.
Ой, ратуйте мене, ратуйте. Яка перемога, шановні ясновельможні пани українські податки. Що же ви до сих пор терпите такое? Що же ви терпите? Що ж ви, як і последние терпіли, позволяєте всяким Ілоном Маском? А може це ж він богатир який? Може точно не... А може Ілон Маск. Ось що це Моск, Маск, московит. О, чую, чую нутро. Значит, вот что, давайте-ка быстро собрались и отказались от всех этих, понимаешь, терминалов старлинковских. А то что же получается? Вы ему кукиш с маслом, а его старлинком пользуетесь. Давайте, будьте последовательны. Всю Теслу, что е, на помойку истории. Все взяли все старлинки и на помойку. И вот, вот так вот незалежно, гордо, розпрямив грудину обвісшою, от, от так і собравшися, горілки шмах, і давай, цибулі закусив і уперед.
Хорошо у вас украинский.
Очень. Что, не, не получается?
Нет, немец, немецкий лучше.
Немецкий лучше.
Не-не-не, не, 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 не украинский.
Не.
Немецкий мы хотя бы понимаем.
Да, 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 это точно. Что, проблемы? Ну что, клоуны, проблемы?
Проблеми в тебе з головою, Соловйов, тому що я вже не знаю, як це можна описати, що з ним відбувається. Не знаю, біси виходять прямо в студії, але, ем, до речі, от він, звісно, кривляється, він намагається там спотворити нашу мову, але, можливо, він і навпаки намагається якось вимовляти, тому що там деякі зрадники українські, колишні, на жаль, народні депутати і політологи, Молчанов, там, хто там ще, Кілінкаров і Марков, вони говорять, що хороша в тебе українська. Ну, вона дійсно стала кращою, тому що декілька разів Соловйов вже е, говорив українською на своїх ток-шоу, але е, до чого це все? До того, що ну, він просто е, таким чином намагається проявити себе, показати, який він е, такий нарцистичний, знаєте, у нього стиль ведення ось цих його репортажів, тому що він не дружить вже з головою і от намагається бодай якось викривляти все, і в тому числі нашу українську державну мову, яка є солов'їною, красивою і взагалі її не можна навіть ні в якому разі рівняти із російською. Але нехай вчить, нехай вчить, можливо, це йому піде на користь. Але загалом про те, що клініка дійсно на РосТБ, це не тільки стосується Соловйова, це стосується і інших пропагандистів. І от вони починають згадувати, що ну зима на носі, мабуть, скоро будуть блекаути в Україні. Ну, звісно, що якщо, якщо будуть вони обстрілювати, то На жаль, без цього нам не обійтися. І от вони почали говорити, що можуть бути блекаути і в Європі. Мовляв, через свою принципову незалежність від енергетичних ресурсів Росії європейцям ой, як же ж тяжко живеться. І взагалі ось ті санкції, які начебто запровадили проти Росії, то вони діють у зворотньому напрямку, начебто проти країн Європейського Союзу. Це кажуть на РосТБ. Послухайте.
Финны, кстати, вот, напоролись в санкционном режиме тем, что стали реже мыться. А почему? А потому что раньше дрова для саун они закупали в России, потому что в Финляндии рубить лес нельзя, а теперь дрова им никто не возит.
И кирпич у них рушится.
Поэтому и кирпич у них рушится, поэтому будут чесаться и пахнуть.
Грандиозный скандал в этой связи в Финляндии, коль скоро вы первые заговорили. Финн, добропорядочный в прошлом, теперь-то понятно, злодей, ездил, оказывается, в Санкт-Петербург для того, чтобы покупать у нас с вами дешевую бумагу. Своей нету.
Найцікавіше, що зливний бачок Скабєєва нарешті зайнялася роботою за покликанням серця, це обговоренням туалетних справ, тому що про це, про туалетний папір чи там про а, те, що роблять в туалеті, вона не вперше говорить на РосТБ. І ось послухайте, як вона минулого року також заговорила про німців, про британців, які взагалі помруть без російських енергоресурсів і без і, і за ті санкції, які вони начебто запровадили проти Росії.
Чтобы сократить расходы на подскочившие тарифы на электроэнергию, британцы вынуждены мыться раз в неделю. При этом власти рекомендуют принимать душ всего шестьдесят секунд, по возможности. А еще лучше, ну то есть идут по стопам немцев, просто протирать наиболее грязные места мокрой тряпочкой. Но и это еще не все. Ученые из Оксфорда на полном серьезе призывают британцев дважды подумать, прежде чем, внимание, прежде чем подумать еще раз, нажимать на смыв в туалете, что можно смывать, а что нет.
Очевидно, що Скабєєва більше знає, що і коли її треба змивати, ну, бо це її справа, але от тільки чомусь їх так турбують справи інших держав, але тільки не своєї. А от би хай би обговорила, до прикладу, заявочку її колеги Симоньян про ядерний удар над Сибіру. І ми б тоді послухали, що б вони тут говорили.